Я процитую Андрія Білецького, що незалежно від того, як людина потрапила на війну, там рано чи пізно вона стикається з питанням власної смертності. І в ці моменти матеріальні стимули не мають значення, адже ніхто не хоче померти за гроші. В ці критичні відповідальні моменти людина повинна відчувати себе воїном, членом військового братства і учасником місії, яка є більшою за неї саму. Оце те, що дійсно працює. Тобто стимулювання грошима – це хорошо, але в бою має бути мотивація духовна, то відчуття обов'язку. І не кожна, не кожен чоловік може пере, переналаштуватися. У нас були хлопці, які так і не могли переключитися з цивільного життя на військове, переключити своє мислення. На це потрібен певний час. Думка щодо законопроекту про посилення відповідальності військовослужбовців. Я вважаю, що дехто з керівництва намагається компенсувати свою некомпетентність і відсутність лідерських якостей, авторитету, поваги у військових, а саме тим відповідальністю, посиливши відповідальність і тиск на військовослужбовців. Але це не спрацює. Тобто повагу неможливо купити, повагу неможливо отримати статусом чи посадою. Зараз у військового є вибір: або ж терпіти дурня, да, некомпетентного командира, або ж перейти в інший підрозділ. І вони користуються цією можливістю. Якщо йому обмежити таку можливість і полегшити роботу дурням, некомпетентним командирам, ми перетворимося в російську армію. Це дуже важливий момент, який потрібно враховувати. Із свого власного досвіду можу сказати, що є бійці, які служать з дві тисячі двадцять другого року, виконують бойові завдання, мотивовані. Особливо є такі в, в Т Р О. Але ж їх передають приданими в інші підрозділи. Їх стирають, вони це розуміють, їм дають там двохсоті задачі. І в них є вибір або загинути, або сказати ні, що ця задача не є реальною. І буквально зараз два, двоє з бійців Т Р О, які відмовилися йти на позицію, зруйновану позицію, зараз отримали гауптвахти, там шістдесят діб, да, і їм загрожує кримінальна відповідальність від п'яти до десяти років.
Але ж при спілкуванні з цими людьми, при спілкуванні з їхніми колегами, ми розуміємо, що ці бійці готові воювати далі, готові служити, але в іншому підрозділі, там, де про них будуть турбуватися, там, де в них є шанс на виживання. І коли цим законопроектом обмежать можливість пом'якшення відповідальності, ми не зможемо їх забрати, наприклад, до себе в третю штурмову бригаду і надати їм можливість виконувати свої обов'язки, захищати країну. Ці люди просто будуть знаходитися в тюрмі і будуть баластом для держави і можуть зламатися, втратити довіру до держави і до суспільства в цілому, яке вони захищали з дві тисячі двадцять другого року і яке посадило їх в тюрму та і зганьбило. Тому цей законопроект, вважаю його шкідливим, маніпуляційним і провокаційним. Він не повинен бути затвердженим і проголосованим. Це моя думка як військового і як юриста.